Вітаю із магазина Sinsay. Сьогодні прийшла показати знижки у відділі одягу. Буду показувати всі відділи. <laughs> Зайшла, а тут стільки новинок розклали. У них по понеділкам завозять новинки, тому дуже-дуже багато новинок прийшло. Буду показувати як новинки, так і акційні позиції. Зразу почнемо з таких крабів. Прикраса для волосся. Два краба за 59 гривень, 40% знижки. І ще хочу показати, ось для дівчат зараз це просто в тренді куромі. І 4 цих заколки коштує 169 гривень. Також гарна ціна. Дуже багато знижок на прикраси. От прям треба приходити, роздивлятись. Це щось цікавеньке у них. О, це такий брілок. Брілок, до речі, гарний. 41% знижки, коштує 99 гривень. І ще такий брілок за 119 гривень, як метеликом зроблений. А ну, а це у нас 119 гривень, також і брілок. Гарний, літній, да? Цікавий. Можна на сумку такий повісити. Так, на брілочки чудові акції 39 замість 79, ось такий. І ще ось такий Барбі брілок. Це може бути, до речі, без акції. 119 гривень без акції. Так, і бачите, скільки прикрас по знижкам багато. У відділі для дівчат-підлітків прям літня така колекція яскрава. І вдягли вони зразу на неї, це найяскравіше сукня. Так, зроблена легенька за 219 гривень. Ну, такими рюшами і з лимончиками. Далі. Така сукня 459 гривень. Тут сукні йдуть аж по три. От три штуки за 519 гривень. Без рукава вже на літо. Сукня раз. Ось <laughs> оцей класний принт, гарний. І три. Три сукні. І ще ось бачу, є якась новиночка. Тут іде дві сукні. Одна жовта, інша рожева, 339 гривень коштує. Так, з тієї сторони також новинки. Це взагалі вже на літо за 189 гривень. Глянь, така яскрава, красива в смужку. 189 гривень. І така 169 гривень. Взагалі економ варіант. Класно також тут затягується на плечах. Є напис. Ну, от не знаю, мені подобаються. Так, а такі я показувала, от не пам'ятаю, але покажу. Все-таки раз тут всі ці новинки висять, то треба показати. Ну, я десь показувала цю, 269 гривень коштує. І оцей вообще морський такий колір, яскравий, красивий, класний. 389, класна тканина жата, не буде м'ятися. І тут просто однотонні. От за дві одиниці, це я у відділі підлітків, дівчат-підлітків, 389 гривень. І також тут йде сукня за дві одиниці, вже знижка замість 339, 169, Мікі Маус, ой, та навіть симпатичніша. От за дві одиниці 169 гривень. Ще бачу, що новинка, тому що дуже багато вивісили. Отака сукня вже йде без рукава. До речі, тут вона затягується, що дуже зручно, можна прям зробити ще тут, як завуженим таким буде.
Ну, от такого крію із серії Disney. Сукня коштує 219 гривень. Так, і тут, я так розумію, з цієї ж серії 219 гривень. Зараз гляну, це за одну одиницю чи за дві? Отакі є за 219, ні, за одну. І також є два. За дві штуки ціна 269 гривень. І ще є рюкзачок, його розвернули, 389 гривень з метеликом. Ні, цей рюкзачок уже був. Так, тут це я все... О, ні, оце не показувала. Ось така сукня. 459, вона така, знаєте, як накрохмалена. 459 гривень. Оця дуже гарна сукня, така як більш святкова. Далі. Ой, а ці прям цікаві такі балетки. 459 гривень. Вони не просто, вони прям дійсно як балетки, як гарно виглядають. Гляньте, тут буде перехрестя попереду ноги, ззаду будуть фіксувати широкі ці резинки. Дуже гарно виглядають, от класно виглядають, срібного кольору, прям ну, такі тендітні. І перламутровий трішки такий блиск на них є. Класна позиція. Ой, ще така футболочка прийшла, прикрашена для дівчат. Також багато в наявності, коли новинка, то всі розміри завжди є 189 гривень. Нагадую, що всі футболки і майки в Sinsay 100% котон. Новенький ось рюкзак. Оцього я не бачила. Такий він як не буде промокати, така тканина зроблена щільна, потім прикрашений. От мені подобається, що вони прикрашають. І, ну, якось уже виглядає приємно. 459 гривень коштує. Так, ну новинки. Такі майки ще прийшли на дівчат. 189 гривень. Дуже класний колір мені сподобався. І вже такі прям літні-літні. І оці в смужку 169 гривень. А, тут іще є рожеві. Рожеві з написом, Бріз, щось там написано, бачу. Так, 149 гривень, також літня. І футболка ось така пляжна, Каста де Каталунія, <laughs> Барселонетта. Так, 119 гривень всього коштує. Ось така чорна ще цікава за 169 гривень. Тут 169 така футболка з принцесою. І ось такі бріджі в жовтому кольорі 169 гривень, або такі прям легенькі, як ХБ виглядають. 119 гривень уже по акції. Джинси також по акції 219 гривень. Знижки у відділі білизни для дівчат, для дівчат-підлітків. Ось так, лол 59 гривень. Тут аж 4 одиниці. Дивіться, 50% знижки.
Є фіолетові труси для дівчат і є такі з малюночком. 59 гривень за 4 одиниці. Гарна дуже ціна. Тут 49 гривень на малюків 2 одиниці. Далі ось такі, як шортиками, 169 за 5 штук. В відділі для малюків ось така новиночка. Гляньте, як гарно виглядає. Я не розумію тільки. Ні, це окремо йде. Оце дві позиції за 339 гривень. Два комбінезона, так от зроблено. Цікаво, на дівчинку 339 гривень. Красиві кольори. І також акції 219 гривень. Це за два комбінезона довгих. 219 гривень, 35% знижка. Цього така не було раніше. Так, 200, Скрудж Макдак, 219 гривень. Їх дві одиниці. Одна блакитна, одна зі Скрудж Макдак, а там Мікі Маус. 219 гривень. Далі ще з акулою по одній одиниці. Показую тільки новинки або щось таке, як акційне побачу. 149 гривень. Акула прямо ось так зроблена. Гляньте, цікаво. Яскраві сукні на дівчат. Це прям тут є в відділі для малюків 119 гривень. З такими фруктами все. Дівчинка 119 гривень. Без рукава, просто легенька сукня. Бачу, літня новинка. Тут дві одиниці, це як для хлопчиків комбінезон 339 гривень, з таким малюночком 269 гривень. Ось такі малюночки. І там за 289 з рукавчиком, зрозуміло, вже по акції 37% знижки за дві одиниці. Вік скрізь написаний, скільки сантиметрів, до якого віку. Ну, якщо ви без дитини, то обрати все можливо. Так, це вже в відділі для хлопчиків-підлітків. Ось така футболка всього 79 гривень замість 149 в яскравому зеленому кольорі з машинкою. Далі ось така з футбольними м'ячами по 119 гривень. Далі в сірому кольорі. Подивимось, може, є акція. Так, 69 гривень коштує замість 149. Тут є по дві також одиниці. Чи я раніше не бачила цей спайдермен, чи воно новинка, зараз зрозуміємо. 269 гривень Марвел. І 219 також по дві штуки. Це в куточок зайшла, ніколи тут не була в цьому куточку. Є в смужку така, як, ну, нам морська тема, 79 гривень замість 119. Дійсно, вау, ціни. А ну, в смужку тут іще є такий, як для хлопчиків, костюм. Так, дивимось, 339 гривень, дві одиниці. Тут широка така смужка, є карман, теніска та шорти. І ось такі шорти. Гляньте, класно, 339, це йде без акції. А ось футболочки по 79. Є отака зелена, є просто в смужку. Непогано. За 79 гривень футболка. Вау, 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 ціни написано. Так, йду в відділ для хлопчиків.
Так, от таке взуття ще є Марвел з малюнками. Ну, воно у них схоже все, але ось з таким малюнком не бачила. Показую, 339 гривень коштує. Так, далі. От такі шорти звичайні на хлопчиків 459 гривень. О, новинка, яка гарна футболка, яскрава, красива, з акулою. Зараз скажу, скільки коштує. 169 гривень. Хочу це прикрити і показати, який класний малюнок, взагалі класна, яскрава. О, ще така новинка, прям літня, 339 гривень, така для спорта. Тут, виходить, така майка, і там шорти такі легенькі, як сіточкою зроблені. Так, це із новинок. Або новинки показую, або акції, 99 гривень коштує. Ось така ще футболка замість 169 на хлопчиків. Це я все показувала. Ага, зараз глянемо, як вони вдягли манекена. О, дивіться, оце вони на манекена вдягли. Зараз покажу такі шорти класні, вони як не однотонні, трішки такі як рябі. 219 гривень, білі з блакитним. Мені подобається, що вони не однотонні, більш цікавий колір. І такі ще є яскраво-зелені. Ой, ці ще гарніші за 219 гривень. Ось такі дві позиції шорт. І ті, і ті мені подобаються на зав'язках. Тут вони так як підкатані, м'якенькі, стильно ці виглядають. Ну, кому на любий смак, кому сині, кому зелені. Тут іще за двоє шорт ось таких, сині і просто однотонні. 339 гривень. І ось вони його так вдягли, бачите, на них є така лейба на шортах, прикрашає. Оцю футболку за 79, класна футболка, 79 гривень коштує. І взуття для хлопчиків, такі макасіни на шнурках 169 гривень коштують і 269 без малюнка. Мені здалось, що з малюнком більш цікаво виглядають, там, де Марвел я показувала. І все, більше новинок я тут для хлопчиків не бачу. Ну, у Sinsay зовсім різний асортимент окулярів. Оце, мабуть, найбільший, що я бачила, асортимент окулярів. Якщо в острові їх розбирають, я не встигала, а тут прям різна оправа, кольори, по прозорості, оце як чоловічі такі по 169, ось такого плана по 219, не тільки жіночі є. Ось такі великі є окуляри, кому подобаються, класні, 219 гривень. Є на будь-який смак. Є ось такі прозорі, більше, є так з фіолетовим, чи з, ну, всі кольори. І сірі, ось такі, як димчаті, також гарненько виглядають. Або 169, або 219 ціна на окуляри. Є чоловічі і є жіночі. Так, не повірите, але <laughs> найбільше людей в чоловічому відділі. От саме в цьому Sinsay, коли я приходжу, чомусь тут багато чоловіків завжди. 339 гривень, ось така новинка з малюнком. <laughs> Кому подобаються Сімпсони, то, ну, прикольно. Далі, джинси у них є. От якось вони більше такі, як джогери, всі внизу затягнуті. І джинси у них по 549 гривень чоловічі. А от шорти класні, покажу. Мені подобається. Подобається цей шнурок.
Такий більш цікавий, як в смужку, 599 гривень потерті. І такі прям блакитні, де ніде я не бачила таких світлих. І вони, знаєте, мені здається, як трішки як завужена тут штанина. Оці шорти коштують на чоловіків 459 гривень. Ще є чоловічі сірі, такі як бірмуди, подовжені, 459, вони всі по 459. Футболка, оцей гарний такий потертий колір. До речі, вона така м'яка і приємна, знаєте, як бархатна по відчуттям. Ну, мені здається, видно, да, як вона. Ну, слухайте, така класна, от фактура в неї дуже приємна. 339 гривень з акулою. Дуже приємна оця фактура, хтось її кинув. Мені сподобалось. М'якенька така, з шортами так буде виглядати непогано. Футболок понавозили, ту я показувала, ось така новенька ще приїхала, така подовжена. Колір такий не зовсім білий, як трішки молочний, 339 гривень. І можна такі шорти світліші взяти. 599 гривень. Мабуть, з цією футболкою буде виглядати, не знаю, отак. Ну, або треба з чимось темним, треба приміряти. Тут також є яскраві ось ці сорочки 459 гривень і поприходили капелюшки. От я показувала кепка, а біленьких таких не бачила капелюшків 219 гривень і просто чорний капелюшок також 219 гривень. Це якщо про новинки. Зараз гляну, ось гляньте, скільки всього, може тут акції якісь. 139 є футболка чоловіча, сіра 139 гривень. Вау, вау, ціни дійсно. Але акції от я не бачу, як завжди в чоловічому відділі не можу знайти акції. Знайшла акцію в чоловічому відділі. Ось така кепка, всього 59 гривень в зеленому кольорі, класична, замість 119, 50% знижка. Так, а так у них кепки коштують по 269, навіть по 169 гривень. І вже взуття дуже багато літнього, я його показувала. О, краще таку покажу панаму. О, яка вона симпатична, джинсова, 219 гривень. Чоловіча. Ще капелюх такий класний. Оце капелюх 219. Вже щось таке цікавеньке, 219 гривень капелюх. Так, на море прийти. Та й взагалі в житті просто носити. Є на знижці ремені 99 гривень. Вирішила приміряти цю льняну сукню, 100% котон, 100%. Класно вона зроблена ззаду на резинці. На мені розмір М, вона на мене така вільна, я б сказала. Навіть можна і S брати. Дуже класна довжина, от прям ідеальна довжина. Смужка літня, красива, тут все тримає, в неї тут двойна тканина подвійна. І тому, ну от, гарно, без бюстгальтера все Нормально виглядає, вона не світить. Дуже приємна на дотик, класна сукня за 659 гривень. Новинки. Оце тільки вчора в них розклали на полички. По понеділкам, я так розумію, до них приходять новинки в Sinsay. І кофтина, і оці шорти коштують 459 гривень. Оце смугаста така колекція прийшла, мені подобається блакитна з білим. Тут 62% котону, там в сукні було аж 100% котону, тут 62%. Дуже приємні такі літні, вільного крію, нормальної довжини, ну дуже такі, от, мені здається, ідеальні шорти. Не знайшла до них таку сорочку, щоб була вільного крію якась чи блакитна. Знайшла тільки цю, вона така більш цупка, біленька, ну може вона і не зовсім сюди підходить. Також 459 гривень, 28% льон. Окуляри 219 гривень, у них всі окуляри 219 або 169 гривень. Ну, може якось так, якщо її трішки заправити, да? Ну, щось таке, може майку сюди треба було чи футболку взяти. Ну, отак виглядає, шорти дуже класні. Джинси з нової колекції, взяла не свій розмір, вони йдуть з ременем, на розмір менше, 36-й, треба 38-й, не знайшла, хоч вони й новенькі. Ось з цим ременем ціна 700 гривень. Отаку сорочку я хотіла приміряти до тих шорт, тільки не в рожевому кольорі. Дуже класна сорочка. Коштує вона 659 гривень, 30% льон. Вона вільного крію і так, ну, дуже приємна на дотик. І колір дуже гарний, хоч він такий яскравий, рожевий, але виглядає, ну, класно виглядає, такий трішки як пурпурний. Вона ззаду подовжена, можна вдягати як верхній одяг, на якусь таку біленьку маєчку б я вдягла, ну, і розстібнула б її. Дуже гарно, і джинсовим також оцей яскравий рожевий виглядає непогано. Така сукня літня, класної довжини, 459 гривень. На мені розмір М. Хочу нагадати, що я 1,70 м ростом і 58 кілограм. Вага М ідеально сідає. Отак, вони зараз роблять нормальні розміри, і, ну, вони сідають так, як треба. Ось така сукня класної довжини, колір приємний, вона не супер яскрава. Тут вона, до речі, так як відділена по талії, фіксуються ось оці пряжки, і ззаду вона також на резиночці. Дуже-дуже зручна, легка сукня на літо. Ну тут поліестер, поліамід, немає натурального, але я б не сказала, приємна. І така як рюша внизу йде. Гарненька. Ці шорти — це точно турецький огірок малюнок за 339 гривень, такі легенькі на резинках, на зав'язках. Мені подобається, як вони виглядають. Всі розміри є, це новинка. І оця сумочка, це вже, мені здається, було. Може, ні, 459 гривень. Дуже мила, така маленька. На цій резиночці також така прям приємна.
В жіночому відділі так багато прийшло новинок, от тому вирішила сьогодні новинки показувати. Така футболка 339 гривень, яскравий гарний малюночок. Нагадую, всі футболки у них 100% котон. Ось таку сумочку ніде маленьку я не бачила, ну це, мабуть, новинка. Не може ж такого бути, що вона тільки в цьому магазині. Дуже класно виглядає, також це плетена. Так, розстібається, широка всередині, на магніті 339 гривень. І шнурочок у неї от зроблений ремінь. Ось так. Далі капелюх такий 269, це я все показувала. І переходимо на цю сторону. По 219 гривень, такі як, ну, як футболка, от тканина. Ні, вона така більш... А, вона тут подвійна, буде гарно. Може, ну, знаєте, от тут вдягаєш, гарно, коли так тримає все. Так, як затягнута, 219, є червона, є чорна. Оцих багато футболок понавозили. Вони такі, як жаті і прикрашені рюшами. Якось світло тут падає, не знаю, видно добре, 219 гривень. Є білі і є рожеві, і гарно цей рожевий. Він такий пастельний, не яскравий. Ой, а майка як прикрашена, 269 гривень. Начебто просто майка, але оці прикраси класно, як зразу по-інакшому виглядає. 269 гривень. Так, і звичайні білі чорні майки коштують у них по 79 гривень замість 119. Так, футболок дуже-дуже багато, по 119 є вже знижка ось на таку футболку, замість 169 гривень. Рожева, така вже, знаєте, як начебто її хтось носив, теніска жіноча, 119 гривень. Я не кажу, що це погано, ну, та просто колір такий. Ну, мені подобається, як воно так потерте, натурально виглядає, от скажімо так. 169 всього такий шопер Барбі. От такого шопера ніде я не бачила, саме такого. Класний шопер, 169 гривень. Цупка тканина, довгі такі ручки, Барбі і малюнок. Можна і на пляж взяти, піти. Так, спідниці я всі показала в минулому вам випуску. Хочу показати новинки, білі шорти на зав'язках, такі як з класичної тканини. Щось наподобі я бачила, чи рожеве було в іншому магазині. Це шорти-юбка. Ага, да, шорти-юбка 459 гривень коштує. Далі є біленькі джинси скіні 599 гривень. Рожеві такі міряла, а ось таких білих не було. Дивіться, були блакитні, вони отут зроблена так резинка стягнута, як трішки рюша. І от вони коштують, це новинка, 459 гривень. Оце колір вершкового масла чи такого молока, ну не зовсім білий, як трішки такий ж <laughs> з жовтим відливом, не білий. От якщо порівняти, наприклад, з цими білими, бачите, штанами. Мені оцей колір подобається. Він трішки до білого, але вже такий відтіночок. Ой, така сукня, я її не помітила зразу.
Яка класна, слухайте, класна. Дві фактури тканини, по-перше, новинка 599 гривень. Тут вона як жата така тканина, а оце така як натуральна накрохмалена. Мені подобається, як воно виглядає. Ну, десь буде довжина, ну не зовсім вона довга, така міді. Оці я міряла рожеві, тут чорні є. На зав'язках мені ці жилетки сподобались. Прям ще й білі є 599 гривень. Так знижок і не дочекаюсь. Я хотіла ту рожеву, вона одна взагалі в тому острові залишилась. Так, 699 такі рвані білі джинси. Буду показувати те, що я не показувала. Ось така новинка сукня. Думала, це турецький огірок, але ні. Просто такий малюночок цікавий. Так вона зроблена гарно на грудях. Отут талія широка і такий, як пояс. Так, скільки вона коштує? 459 гривень. Такі я показувала 599 шорти, новинки. В смужку мені дуже подобається ось така колекція, смугаста, така легенька, 459 гривень. Ну, так вона як з морем асоціюється в мене такі кольори. І дуже подобаються для літа оці смужки. Тут у них сукня прийшла, от її я зразу помітила, ця смугаста, льняна, така натуральна, класна. Дуже класна сукня, 659 гривень. Показую, як вона виглядає. Чому вони її не вдягли на манекена, я не знаю взагалі, коли вони поміняють манекенів. Вчора вони викладали ці новинки, але не перевдягли манекенів. Так, де такі джинси знайти? Ось вони. Ось такі джинси, як на манекені, коштують. Класні джинси, до речі. Це новинка 400, 699 гривень. Я зараз вам відійду, покажу. Ось так вони виглядають. Прикольні дуже. Трішки кльош, кажуть, що кльош знову в моді. І отака футболка Sunny Days 269 гривень. І в неї якась така футболка з малюнком синім. Дуже класно з цими джинсами. Мені подобається і з кросівками. Вообще, от її вдягли, вже видно, що <laughs> перевдягли в новинки прям сьогоднішній день. Багато сорочок, багато знижок. Такі сорочки смугасті по 219 гривень. Ось такі, як льон, начебто по відчуттям, 459. Далі такі рожеві зараз покажу, що мені подобається дуже. Ось така подовжена, класно виглядає. Вона коштує так, 459 гривень. Ще смугаста рожева по акції 489 гривень замість 600 з рукавом іде. Ось якісь легенькі, це нове, щось не бачила такого. 269 гривень. Ось таким рукавом.
Не дуже мені такий рукав подобається, ну, на любителя. Ну, ця більш мені подобається, такий також знову молочний цей колір. Так його оприділить. 459 гривень. Акція на таку сорочку 219 гривень, 35% знижка. Маєчки є такі коротенькі, прям, я не знаю, 149 гривень в різних кольорах. Ну, може, ось більшого розміру якось подивитись. Ну да, це більш-менш зрозуміло. І також є ось такі сорочки. О, це блузка. Блузка колір гарна така, такий малюнок гарний, 219 гривень. І взуття. Сіточку ще ось таке є взуття. 459 уже зі знижкою замість 599. Так, жіночі ще ось такі капелюхи поприходили, панамки 269 гривень. І кепки різноманітні у них по 119 гривень. Є також зелені. Я подивилась, купальників інших немає. От я ті, що показувала, що це за сукня така чорна? Я її показувала чи ні? Мабуть, показувала. 459. Гарний малюнок у неї виглядає. І там довгі сукні, мабуть, всі я показувала. Є ось такі. Ну, може, ось цю тільки не було ось посередині. 599 на зав'язках. Ні, таку, мабуть, не показувала. 599. Оце новинка, сукня жіноча. А, ще гляньте, які бірмуди прийшли в молочному такому кольорі. І знаєте, він жовтуватий, як помаранчевий. Хтось на них чи наступив. Оці покажу бірмуди, да. Класні, лонг, подовжені за 659 гривень. Будуть класно сидіти ці бірмуди. Дуже-дуже приємний колір. Так, і сукні ці всі я вже вам показала. Так, да, 219 сукня зі знижкою замість 339 гривень. Я на цьому свій огляд Sinsay магазину буду закінчувати. Показала вам сьогодні всі відділи, от лосіни 149 гривень сірі. Всі відділи. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!